Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих, з продавалися різні долі. Одні були царіван не гірше, а другі, як бідні міньйони, купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівим, долі ворожки. Тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя. А правда людська наша мати! І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. минула ніч, і скінчився сон, а доля. Мені зосталось, я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці